Китай визначив економічні плани на наступну п'ятирічку. Країна зосередиться на високих технологіях і внутрішніх споживачах. Лідери Китаю пообіцяли зменшити залежність від іноземних високих технологій та стимулювати сильніший внутрішній попит, адже країна переживає економічні шторми на тлі підвищеної торгової напруги зі Сполученими Штатами. Комуніке, що містить основні положення дорожньої карти правлячої комуністичної партії на наступні 5 років, було оприлюднене у четвер минулого тижня після чотириденного засідання на найвищому рівні в Пекіні і лише за кілька днів до запланованих переговорів між Сі Цзіньпіном та президентом США Дональдом Трампом. П'ятирічні плани – повернення до часів централізованого планування у стилі радянської економіки. Китай досі покладається на них, визначаючи пріоритети економічної політики та ухвалюючи рішення щодо фінансування. Оголошені у четвер пріоритети не свідчать про радикальні зміни. Попри зростаючу торговельну напругу, Китай має намір залишатися світовою виробничою державою, водночас стимулюючи економічне зростання всередині країни. Адже торгівельна війна між Пекіном та Вашингтоном додає бізнесу непевності. Хань Венсю, високопоставлений партійний чиновник, який курує фінансову, економічну та аграрну політику, заявив журналістам у п'ятницю. Китай має достатньо інструментів для управління ризиками. Кризу завжди можна перетворити на можливість. Партія пообіцяла досягти помітно сильнішого міжнародного впливу, економічної та національної могутності, фактично подвоївши свою економіку до 2035 року, а також захищати багатосторонню торговельну систему, позиціонуючи Пекін як захисника вільної торгівлі. Цікаво, що у комюніке КПК наголошується на необхідності побудови надійного внутрішнього ринку шляхом розширення внутрішнього попиту та збільшення споживчих витрат. Спад у секторі нерухомості, який розпочався, коли Китай ще переживав наслідки пандемії COVID-19, підірвав споживчу довіру, завдавши шкоди мільйонам домогосподарств та спричинивши масові звільнення. Щоб стимулювати попит, уряд заохочував інвестиції в сучасні заводи й обладнання, а також виплачував субсидії людям, які замінюють стару побутову техніку чи транспорт на нові. Але виробничі потужності вже суттєво перевищили попит у багатьох галузях. Це спричинило цінові війни і призвело до того, що компанії збільшили експорт, а це, у свою чергу, лише посилило торговельні суперечності. Тут нагадаємо, що кілька випусків тому ми розповідали про обмеження експорту китайських електромобілів, і ця новина логічно вписується у загальну картину. Та навіть за сильної державної підтримки економіка зросла лише на 4,8%. Це найповільніший темп за рік за останні роки. А виробнича активність скорочується шостий місяць поспіль, як показали офіційні дані, оскільки